Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, ми стоїмо на порозі Великого свята Різдва Христового. І Свята Церква сьогодні поминає святих праотців, ті, хто готовили прихід в світ Месію, ті, що знали, що прийде Месія, і з вірою жили і чекали обітованого. Чекали, коли <clears throat> його приходу. Це отці Ветхого Завета, пророки, праведники, <clears throat> патріархи, які жили вірою, які несли іменно ту віру в своїх серцях до приходу Спасителя. І сьогодні церква їх поминає, тому що вони чекали, вони хотіли бачити обітованого, але побачили вже навіть після смерті, але возрадувалися, тому що Господь, опустившись ад, і їх визволив звідта і дав їм славу восідати у Царстві Небесному. І сьогодні Тайне Царство Небесне, в цю неділю завжди читається Євангеліє про брачний пір, який ми допіру чули, що один хазяїн уготовав пір і кликав званих. Уготовав і послав сказати, що буде пір. І оці от праотці якраз і були ті, хто знали, що буде пір, що Господь приготовив пір в Царстві Небесному, але вони ще не могли в нього війти. І коли, каже Євангеліє, прийшов год ввечері, покликав, послав він свого раба покликати званих. Але ми чуємо, що перший говорить: я землю купив, і мені треба піти подивитися її. Другий каже: я купив 5 пар волів і маю випробувати їх. Третій каже: я женився і також не маю як прийти. Тоді Господь посилає свого раба і каже: поклич нищих, бідних, хромих, сліпих, хай увійдуть у радість Господа. Але опять же стіл пустий. Він говорить, тоді хай йдуть по дорогам, халугам, кругом покличуть. І знову ми бачимо стіл пустий. На що Господь говорить, що каже, много званих, мало ізбраних. Казалось би, хто ж може увійти в радість Царства Небесного? Що ж нам мішає так пройти іменно в ту радість, каже, нас не кличуть на труди, не грузити вугля, ні ще якусь роботу робити. Кличуть на пір, на радість. Кличе сам Господь. І ми бачимо, що Євангеліє, якби говориться притча, це не говориться напряму, тому що Господь скриває, як Він говорив, каже, вам дано знати тайни Царства Небесного, остальним в притчах, тому що слухали і книжники, і фарисеї, які також були звані, але для них закон був по-другому виконаний.
І ми чуємо, тому що званий є Господь наш, <clears throat> Цар Небесний, який кличе нас у Царство Небесне. Ми чуємо, що місця уготовані всім. Всім до кожного, саме для кожного хватить місця у Царство Небесному, тому що кличуться туди всі. Але ми сподобляємося, перший, як говорить, як землю купив, це наше приземлення до земних благ. Каже, тому що земля треба обробляти, треба на ній щось будувати, щось ростити. Саме і ми в той момент забуваємося за Бога. Ми тоді все більше хочемо більше мати, більше обрести саме, і земні блага відвертають нас від Бога. Другий, каже, 5 пар волів купив. Але тут Господь скриває під п'ятьма парами чувства людські. Тому що <clears throat> навіть говорить, якщо Євангеліє слов'янським текстом, супругу волових купив, там, іменно що вони сродники є. Тому що це людські чувства, слух, зір, <clears throat> обаяння, осязання – це наші чувства, і тому воно парами йде. Два вуха, два ока, дві ноздрі в носі, двоє рук з ногами. Каже, тільки наш язик один, але в нього двоє свойств. Каже, одним він, як болотящий вол, кормить чрево, а другим, несе хулу на ближнього. Тому що, каже, він теж є тою парою. Саме. І коли ми, але він прирівняв до волів до свойства тваринного. Тому що, каже, ми, каже, будучи людиною, повторюємо те, що робить тварина. Їж, пий, веселись, більше нічого не треба. Але ж нам Господь дав більше. Він ж нам сам сказав, що ми маємо перебороти ці свойства, свойства своєї плоті, похоті. Тому що, каже, якщо око твоє іскушає, то вирви одне, краще тобі з одним увійти в Царство Небесне, чим з двома в гієну. Якщо рука тебе іскушає, каже, то відірви її, каже, хай з одною війде у Царство Небесне, чим з двома з гієну. Ми маємо претерпіти таку болісну операцію над собою, поборовши наші похоті, похоті тих земних, похоті плотські, похоті тваринні, що ми призвані до більшого. Людина має більші властивості саме, тому що в нас є розум. Розум, який може нас змінити. Так само і женився, каже, і не можу прийти, тому що сімейне життя, то діти тяготять, то треба дружині служити, то треба кормити, питати, каже, і це все також нас відділяє від Бога. Немає часу на молитву. Але Господь кличе, кличе всіх, тому що другий раз, коли Він посилає раба свого на призив, це Дух Святий, який вже в Новому Завіті, каже, кожного кличе.
Хромі, сліпі, бідні – це ми з вами, духовно бідні. Хромі так само, каже, тому що, каже, йдемо і спотикаємося, каже, на шляху до Господа. Бачимо, дивимося і не бачимо, слухаємо і не чуємо. Але нас кличе Господь. А щоб попасти, треба в першу чергу змінитися, змінитися самому. Тому що, каже, навіть все рівно ми прив'язані до земних благ. Ми працюємо, щоб кормити сім'ю. Але ми в першу чергу повинні зрозуміти, що наша праця повинна бути з Богом, з молитвою. Якщо ми йдемо на роботу, ми її виконуємо, якби нам поручив сам Христос. Якщо я начальник, значить, Господи, благослови моїх підчинених на роботу. Якщо я підчинений, то я приймаю роботу, яку мені дають, з радістю, якби сам Христос вручає її мені. З радістю я її роблю. Навіть вдома прибирати, якщо ви прибираєте з Христом, у вас нема унинія. Ви розумієте все, що це той хрест, який треба нести. Що ми маємо змінитися. Не так. І коли ми будемо все кожен раз розуміти, каже, що не самі, каже, не наше, каже, це майно, що ми несемо, служимо винограднику Господньому, це буде також спасіння. Ми будемо помнити про молитву. Апостоли нам говорили, моліться непрестанно. Але ми згадайте, каже, скільки раз в день нам хватає часу помолитися. Ну, хтось скаже, рано ввечері ми там стали, перехрестилися, а на протязі дня. А далі все самі. І це все саме, що ми самі, каже, наші мирські всі ці, каже, нас віддаляє від Бога. Але ж, опять же, ми над собою повинні працювати, над плотію, та, що нас іскушає, над земними благами. Так само і в сімейних цих тому цінностях Господь благословив сім'ю. Він создав чоловіка і жінку. Але в заповіді маємо, жена да убоїться свого мужа, ми це помним. А коли сказано, що муж любить свою жену, як Христос церкву, а Христос церкву безмежно любить, це ми забуваємося дуже часто. І тому сімейна ідилія також має бути, тому що це любов і тут, і в сім'ї через всі випробування ми стяжаємо основні заповіді смиріння, терпіння, любов, які ведуть до Христа. Тому помним, що ми йдемо до великого свята. І не тільки для того, щоб згадати, що Христос вродився в Віфлеємі, що вродився в вертепі бідному. Місце народження Христа – це наше серце. Там вертеп, туди світить Віфлеємська зірка, там має народитися Богомладенець. Отці Ветхого Завіта чекали цього, а ми вже маємо можливості, але кожен має своє серце в першу чергу очистити, молитовно прикликати туди Господа, і Він народиться і буде возростати. І от Ця дорога буде відкривати нам Царство Небесне. Тому помніть про це, помніть, що, каже, свято радості не за столом в трапезі, бо піст кінчився саме, а свято радості Христа в нашому серці. Коли там радість духовна, коли ми перебороли себе, підготовили себе, щоб переродитися, щоб народитися для життя вічного. Амінь.